І ще одне відео – це про те, як обігрівається басейн клієнта. Питання було і про опалення, бо вдома він вже мав гарний досвід економії. Це від використання 16 кіловатного теплового насоса замість електрокотла. Також стояло завдання економно обігрівати басейн. В басейні він хотів мінімум 26, а краще до 30 градусів. Вирішили поставити ще один тепловий насос, окремий 9 кіловатний, з титановим теплообмінником для нагріву басейну. Тут встановлять насос, підставку, труби вже заведені для обігріву басейну. Далі басейн планують закрити ролетами, а може, потім і куполом. Але це пізніше, бо все зараз коштує грошей, які нелегко заробити. Ось відбувається монтаж.